А от донецький Шахтар оце міжсезоння міг втратити свого лідера. Фред був близький до того, щоб перейти в Манчестер Сіті. В принципі, ну, напевне, те, що говорять і англійські газети, і наші ЗМІ про те, що він все-таки там опиниться, коли це буде, чи ще взимку, чи, можливо, вже влітку, ну, це вже питання достатньо серйозне. Ну, але я думаю, що втрата для Шахтаря дуже серйозна. Але бачите, от Фернандіньо прийшов, на його місце десь, я думаю, що десь якраз шукають Фреда. Фред може грати в Манчестер Сіті? Олеже?
Не знаю, как Манчестер Сити, но в европейском гранде может. Тот набор качеств, который у него есть, позволяет ему э, с оптимизмом смотреть в свое будущее. Самое главное, что у него еще есть время для того, чтобы прогрессировать.
Ну, але поки що ми чекаємо Фреда на матч проти Роми, а от розминка перед Ромою була достатньо легка у е, Шахтаря.
Репетиція. Так назвав матч Шахтар, ну так назвав матч Шахтар Чорноморець наш кореспондент Роман Купливацький, який працював на цьому матчі і слідкував за усіма футболістами, адже збори зборами, але саме офіційний поєдинок, мабуть, і показує, хто знаходиться в якій формі.
Так, розминка, розминка.
Ну а ще Роман пригадає нам, чому Пауло Фонсека дивився цей поєдинок з віп-ложі стадіону.
Паулу Фонсека був змушений сидіти у віп-ложі. Ви ж не забули? Два місяці тому після матчу «Зоря-Шахтар» Фонсека пресував арбітра Бойка і отримав за це матч дискваліфікації. Тоді в останні десять хвилин матчу проти «Зорі» рефері вилучив Петряка Фреда та Ракицького і поставив у ворота донеччан пенальті. Шахтар програв. Паулу Фонсека розташувався там, звідки важко було докричатися до своїх футболістів, а з лавки керував Нуну Кампуш. Але кричати було ні на кого. Хіба що на суперників, які своєю слабкістю зіпсували генеральну репетицію перед Ромою. Дискваліфікованого Фреда в центрі поля замінив Алан Патрік, а центр захисту склала пара Хочолава-Кривцов. У Чорноморця теж вистачало нових облич. Чорній, Новак та Сільвіо просто дебютували, а Іщенку в першій грі навіть довірили капітанську пов'язку. Шахтар відразу затис Чорноморець на його половині поля. Крайні захисники Бутко та Ісмаїлі грали дуже високо і постійно підключались до атак. Сьогодні ви більше часу проводили на правому фланзі, правого нападника грали.
Ну, если команда позволяла, почему бы и нет. Э, То есть э, в, в атаку нужно ходить, как команда позволяет. Ну, не только, конечно, но сегодня это давалось.
Перший момент виник у Ферейри, повз ворота, і другий теж у аргентинця. На дев'ятнадцятій хвилині Марлос з кутового точно подав на голову Ферейрі, якого проспав Іщенко. один нуль. Головне питання першого тайму – що складніше для Марлоса – шнурувати бутси чи проходити таку оборону суперника? Новак трохи тягнув, але потім стався абсолютно показовий момент. Третьяков обрізався, Мартиненко відпрацював в уповільненому повторі, а Мамаду не встиг. І Марлос красивим черпачком перекинув Новака. два нуль.
Сьогодні перший тайм, жодного удару по воротам, жодного кутового, жодної контргри.
Ну, сели низко, и Шахтер нас прижал, вот, и с- они сыграли хорошо, прессинговали нас, и не удавалось выйти в атаку. Ничего страшного, все понимаете, с кем мы играли, и с лидером чемпионата, и такое бывает. Движемся дальше, делаем выводы и готовимся к следующей игре.
Шахтар повністю зчавив найменші намагання Чорноморця. Гірники виграли всю боротьбу. За перший тайм нападник Сільвіо встиг лише поправити зачіску, бо нападати не було змоги. Чорноморець лічені рази перейшов за центр поля. Моряки тяжко виглядали як в атаці, так і в захисті. Марлос продовжив легке тренування, накрутив двох захисників і вдруге знайшов голову Ферейри. Повністю переграли суперника. Це була більше така підготовка перед Ромою.
Да нет, о Роме в этой игре мы не думали. У нас была задача добыть три очка в игре с Черноморцем. Э, была такая у них глухая, можно сказать, оборона. И такими действиями пытались раскачать в разные стороны.
Футболісти Чорноморця не встигали навіть сфолити на Марлосі. Півзахисник вкотре познущався над захисниками і обвідним ударом влучив у дев'ятку. Ідеальне тренування перед Ромою. У режимі офіційного матчу Марлос прокачав увесь свій технічний арсенал. Чого, на жаль, не скажеш про Бернарда. Він навіть матч до кінця не дограв. За рахунку чотири нуль Гуті завдав Бернарду пошкодження, ось так смикнувши за руку. Травма чи перестраховка? Секрет перед Лігою чемпіонів. Чорноморець навіть не догравав, а просто добігав матч. Здавалося, рахунок повністю залежав від Марлоса. Як той забажає, так і буде. Марлос захотів ще пообігрувати і зробити ще один асист. Розкішний і прямо на Коваленка. Два голи плюс три передачі дорівнює п'ять очок за системою гол плюс пас. Коли востаннє таке було в У П Л? Футболка Марлоса автоматично стала бажаним трофеєм для будь-якого уболівальника. Але моряк Гуті мав безумовну перевагу над усіма фанами Шахтаря. Він був на полі, говорив з Марлосом однією мовою і, схоже, таки виконав своє головне завдання на матч. А те, що рахунок нуль п'ять – нічого, це ж Шахтар. Згадалася класична історія з Ліги чемпіонів, коли Байер програв Барселоні один три, а два його захисники Фрідріх та Кадлець почубилися за футболку Мессі. На підсумок цієї історії хочеться побажати Марлосу, щоб його футболка була таким же бажаним трофеєм для захисників Роми. Ну і щоб гралося йому та партнерам так само легко.
Ну, якось так несерйозно це все виглядало, чесно кажучи, на старті. Тобто, ну, настільки різний рівень команд, настільки різний рівень. Ну, от тут Олег якраз прокоментував там епізод, що пішки заходив у штрафний майданчик Марлос. Ну, я не пам'ятаю, що була така, ну, от навіть в цьому чемпіонаті.
Просто издевался. Марлос просто издевался. Можно проиграть по-разному. Все прекрасно понимают уровень мастерства Шахтера и футболистов Черноморца. Но так бесхребетно, так безвольно перейти два раза центр поля и ударить на шестьдесят пятой минуте первый раз по воротам соперника. Ну, конечно, за, за такую игру, конечно, надо пересмотреть свое отношение, наверное, к футболу.
Ну, зміни сталися у Чорноморці, як ми знаємо, що пішов Дулуб, і замість нього став тренувати Фролов, який працював в юнацьких командах, молодіжних командах Чорноморця.
И
Ну, тут навіть не, не ставлення до того. Так, багато футболістів пішло, багато нових. Ну, прийшли досвідчені футболісти, той, той таки Новак, йому п'ять зараз отримувати, це, напевно, зовсім не солодко. Іщенко, який, ну, пограв в Шахтарі, пограв в збірній України. Ну, так само, ну, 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 ну воно...
Слишком легко все получилось у «Шахтера» и слишком быстро как-то сломался и расклеился Черноморец. Ну прямо, ну, ну не знаю, это тут, тут есть... Как Карпаты даже не такие были.
Та ладно, все, хватить.
знают о том, что, знают о том, что
Карпати, Карпати, що Карпати? Карпати такі
Я, я
нельзя давать,
ніколи не будуть, дай Бог. Ну добре.
шучу, я шучу.
знают о том, что нельзя давать пространство, дают принимать, дают себя обыгрывать.
И
Но практически в отборе плохо очень действует
ну, вот этот гол тоже, Макс, Максим, да. Но тут вы знаете, что «Шахтер» идет в прессинг сразу. Вы знаете, что, что там такие футболисты, что ну, невозможно
при потере мяча.
Ну але як, три футболісти, три футболісти, воротар і два футболісти, вони не можуть закрити.
ошибаться.
Марлос тут тихесенько, так обережненько черпачком закинув м'яч.
То, что он забил гол, это не самое там страшное для защиты. То, что он с ними с тремя постоянно делал, вот это уже... То, то есть то, что он шнуровал бутсы, он шнуровал не бутсы, он шнуровал всю оборону Черноморца.
<laughs> Оце гарно. Бачите, це я думаю, що завтра буде вже, що Марлос зашнурував всю оборону Чорноморця. Дай Бог, щоб так було з Ромою. От ви збираєте такі європейські таблоїди. Марлос зашнурував оборону Роми.
Ла Газета
Чорноморці.
Вы
делла Спорт.
Чорноморці.
посмотрите, какие, какой зазор дает Татарков, дает принять, посмотреть и туда направить. Ну а Марлосу только это и нужно. Как рукой положил, без шансов для Новака, его винить в этом голу, ну как?
Ні, ну просто це навіть не е, от нам репетиція. Що таке репетиція? Репетиція – це коли ти серйозно відносишся до того, що, що ти робиш. А коли люди виходять зі сміхом, забивають п'ять, то це просто розминка.
Вот первый удар.
Ну і що то? Ну таке, ніби удар.
Ну так смотришь, вот именно действительно смотришь по людям, опытные футболисты у Черноморца. Почему они не, ну, наверное, и мало времени для того, чтобы сыграть, но все-таки, опять же, с этим опытом надо как-то этим опытом распоряжаться нужно в игре с «Шахтером». Ну, не, не, не такой, как бы, это был чистый бардак в обороне.
Ну и мне кажется, есть проблемы управления командой.
Та дуже велике.
Потому что при Дулубе тут есть ряд футболистов, которые играли совсем другой футбол. И он, и он мог потребовать этот
І при Бабичу грали інший футбол.
Но
футбол. А здесь хочу отбираю, хочу не отбираю. Шагом заходит в штрафную площадку.
Зубейко с ним стоит, с Коваленко идет забивать пустые ворота.
З, хорош... з хорошою такою, знаєте, світою футболістів, свитою футболістів Чорноморця зайшов Коваленко, який, до речі, дуже радий за нього, що він забив, тому що дуже довго йому не забивалося. От Костянтин Фролов, я думаю, що йому, ну, напевне...
Ну, сказал, как, как перестраиваться, наверное, тактические перестроения нужно делать по, по, под «Шахтер». Как бы всегда возле Марлоса было два-три человека, но не донес до того, что надо все-таки Марлоса напрягать и отбирать все-таки этот мяч. Перестраиваться-то не перестраивались, но вот каждый раз двоих-троих он болтанул и забил, и отдал, и все, что хотел, он делает. То есть, наверное, по тактическим перестроениям вопросов нет. <laughs>
<laughs> Ні, зараз дуже гарно було.
Установку выполнили, да, по
Так.
Выполнили, да.
тактическим перестроениям.
А вот по, там, по, как по, по, по техническому исполнению там такого элемента, как отбор, вопросов очень много.
По результату.
Ну,